Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про лабораторний блок живлення. Він складається з двох перетворювачів, ось цей понижаючий і, відповідно, ось цей повишаючий. Чому я не використав перетворювач, який одночасно може і понижати, і повишати напругу? Ну, тому що на момент створення їх ще, в принципі, не було в продажі, і про них мало хто чув, і вони не відповідали, скажімо так, моїм вимогам. Вони не були здатні витримувати відносно високий струм. Але оскільки я купив ці елементи, значить будемо робити на них. І так, почнемо з входу. QC Trigger 12 вольтовий, який я потім перепаяв на 20 вольт. От якщо видно ось цю перемичку, де вона? Ось тут я перепаяв сюди. Далі. Після тригера починаємо з понижаючого. Відповідно, на вході в нас 20 вольт, якщо вам видно. Так, да, 20 вольт на вході. І відповідно ось цей другий вольтметр показує на ньому напругу. Крутячи цей потенціометр, ми зменшуємо. В даний момент трошки збільшуємо 5-6 вольт, 7, 8. Ну і відповідно ми можемо дойти до 20 вольт. Більше він не здатен регулювати, тому що він тільки знижуючий. Так, вертаємо на 5 вольт і 5,1. Так, повертаємось до іншого елемента. Цей повишаючий перетворювач, він з 20 вольт здатен піднімати до, здається, 36 вольт. В даний момент на ньому встановлено напругу 28 вольта. Його змінний резистор ось цей. Да, трошки заклеєний неудачно, от бачите, 27,6, вертаємо назад на 28. Так, паралельно з ними підключені так само понижаючий DC модуль, який з 12, ну в даному випадку 20 вольт, створює для швидкої зарядки 5, 9 та 12 вольт. Він заявлений струм, який він може витримувати, це приблизно 3 ампери. І так, як бачите, тут є клеми Ваго чи Ваго. Самий, на мою думку, цікавий елемент, тому що. І так, зараз ми спробуємо підключити навантаження на цей порт. І так, ми дивимося на споживання. Взагалі, з самого початку цей порт був призначений для зарядки чисто мобільних пристроїв. Ну, в принципі, 8-9, можливо і до 10 Вт для роботи від акумулятора, для зарядки телефона цього, в принципі, достатньо. А далі ми будемо тестувати самий цікавий режим – це зарядка ноутбука. Як бачите, тут схема, можливо, я додам фото на монтажі. І так, саме цікаве, зараз будемо пробувати. Так, 50% заряду. І так, закриваємо цю схему, переходимо до тестування під навантаженням. Да, ферма — це відносно складна ігрушка, по крайній мірі для цього ноутбука. І так, підключаємось на нижній роз'єм, тому що він відповідає за підвищуючий перетворювач, а верхній роз'єм відповідає за знижувальний перетворювач. І так, підключаємось. І так, дивимо, втикаємо роз'єм і пішла зарядка.
Ну і відповідно бачимо, що під навантаженням ноутбук споживає приблизно 20-25, в середньому до 30 Вт. В даний момент він працює від мережі, ось блок живлення. Так. Робота від мережі — це в принципі зрозуміло і не настільки цікаво. Так, переходимо до самого цікавого. І так, ми бачимо споживання десь в районі 30 Вт. Ноутбук заряджається. І так, продовжуємо. Ноутбук заряджається вже 51%. Переключаємося назад на ферму, щоб бачити, що він під навантаженням. Так, де та ферма? І так, споживання в даний момент 30 Вт, ну місцями він підскакує до 35 Вт. Ну, в принципі, це зрозуміло. І так, відключаємо роботу від мережі. І так, згадуємо за самий цікавий елемент. Це робота від акумулятора від електроінструменту. Да, акумулятор не найкращий, але саме тому для цього є клеми Ваго. Саме тому є отакий роз'єм. Чому саме цей провід і кабель? Та просто тому, що він в мене був вже готовий. Да, я його кілька днів тому в себе знайшов, кабель з крокодилами. І так, дивимося. Трошки довелось доробити в дужках, вставити будь-які металеві елементи. І так, підключаємо плюс на плюс, мінус на мінус. Так, перед цим бажано відключати споживач, щоб вспіла набиратись правильно напруга, конденсатори зарядилися. І так, підключаємось. І так, дивимось на ноутбук. Де воно тут?
Як бачите, ноутбук бачить, що ми від мережі продовжуємо заряджатись. Відмінно. І так, поговоримо про ще один дуже цікавий елемент. Це ось цей кабель з понижаючим модулем. В ідеалі, і як я вважав, що на схемі, як це має бути, цей кабель мав підключатися сюди. Але так вийшло, що ось цей понижаючий модуль, хоча на ньому написано, що він працює в діапазоні 6,24 вольта, чомусь при напрузі 19,6 вольта відключається. Тому було прийнято рішення підключити його до ось цього перетворювача. І, відповідно, не зря їх тут два, бо якби був один понижаючий, повишаючий, то в нас була б одна єдина напруга на виході, і ми фактично нічого не побачили. Звичайно, я рекомендую замість цього модуля брати інший на, здається, 36 до 6 вольт. Він більш потужніший, дійсно витримує 3 ампера, бо цей доволі слабкий. І так, підключаємо його до крокодилу. І відповідно тут ми піднімаємо напругу хоча б до, хай буде 9 вольт. Навіть, ну, ставимо на ті самі 12, щоб було вже в загальному ясно. Так, 12 вольт. Модуль світиться. Взагалі-то довжина цього кабелю має бути приблизно 10-15 метрів, але в мене він 3. Чому? Тому що в мене було всього лише 3 метри кабелю. І так, сюди має підключатися модем, який потрібно закидувати чим повище, піднімати на якійсь мачті, або в якому випадку на якомусь патику для максимально якісного сигналу. Оскільки модем в даний момент зараз зайнятий, ми як навантаження будемо використовувати лампочку. Для прикладу, вона трошки розряджена, так вона зараз світиться. Зараз підключимо.
А що ж такое? Одною рукою не підключиш. І так, підключаємо, як бачимо, лампочка почала світитись яскравіше, відповідно, вона щось споживає і заряджається. І так, ця вся конструкція. Так, ноутбук продовжує заряджатись 52% під навантаженням. Тобто, відповідно, в даний момент приблизно 30-35 Вт споживає ноутбук, приблизно до 5 Вт, а то й менше, споживає лампочка, яка по факту мала бути модемом, і приблизно 1,5 ампери, а то й до 2, це відповідно 10 Вт споживає в даний момент на зарядці телефон. Да, швидка зарядка включилась зараз. Так, як бачимо, зарядка продовжується. Тобто в даний момент з самого акумулятора цього знімається приблизно до 50 Вт енергії. Далі поговоримо на трошки філософські теми, якого поперечного перерізу повинен бути, наприклад, ось цей кабель від акумулятора. Ну, попередньо знаючи, що по ньому проходить приблизно від 2 до 4 ампер, то це приблизно поперечний переріз в 1, краще 1,5 квадратних міліметра, якщо, звичайно, таке є. Ось цей кабель, який йде до модема, по ньому проходить відносно низький струм. В принципі, він повинен бути хоча б 0,5 мм квадратних або товстіше. Довжиною це відповідно 10-15 метрів, можна довший, можна коротший, це звичайно як дозволяє висота, на якій ви можете розмістити ваш модем або інший пристрій, який приймає сигнал інтернету. І так, далі ось цей кабель, який йде до ноутбука. З цієї сторони він звичайний USB Type A, а з цієї сторони це 1,7 на 4 відповідно до роз'єму самого ноутбука. Звичайно, якби на ноутбуці був роз'єм зарядки Type-C, і він би підтримував якийсь із протоколів Power Delivery або інший, то ця вся конструкція не дуже була б потрібна. Але є, що є. І на цьому все.